У тимчасово окупованому росіянами Мелітополі Запорізької області пролунав гучний вибух. Про це повідомив міський голова Іван Федоров.
В одній з багатоповерховок, дев'ятиповерховок сьогодні був вночі вибух, де, на жаль, є постраждалі. Одна людина загинула, одна поранена. Також сьогодні був вибух поруч з одним розташувань окупантів. Також уточнюються зараз їх втрати, які відбулися впродовж цього часу.
Федоров також повідомив про підготовку росіян до так званого референдуму. За його словами, напередодні до міста привезли масовку з Криму для зйомок пропагандистських сюжетів в підтримку референдуму населенням Мелітополя. Також кілька днів тому пропагандисти випустили сюжет із нібито опитуванням мешканців Мелітополя щодо підтримки Росії. Але люди, які брали в ньому участь, говорили з нехарактерним для місцевих людей акцентом. Федоров звернувся до жителів міста з проханням проігнорувати псевдореферендум.
Участь у цьому фейку – це, перш за все, участь у кривавому плані у війні проти людства. Звичайно ж, це участь у мобілізації наших чоловіків, мешканців міста Мелітополя, всій тотальній мобілізації, яку зараз намагається зробити ворог. І, звичайно ж, найголовніше – це зрада нашій державі, яку ми не маємо права допустити.